Вітаю вас на моєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. 5 клас». Тема заняття – подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Мова піде про те, коли у словах подовжуємо приголосні звуки та про позначення таких звуків на письмі. Працюємо на сторінках 142-146, параграф 35. Прочитайте вголос іменники жіночого роду, визначте їх число та відмінок. Ніччю, пам'яттю, сіллю, радістю, щирістю, любов'ю. Це іменники орудного відмінку однини. Між якими звуками, голосними чи приголосними, стоять звуки, позначені виділеними буквами? Між голосними. Зробіть висновок про подвоєння букв в іменниках жіночого роду. Подвоєння відбувається, якщо корінь закінчується на приголосний та знаходиться між голосними. Подовження приголосних. Подовжені приголосні вимовляємо протяжніше, ніж звичайно. Такі звуки позначаємо на письмі подвоєними буквами. Наприклад, колосся. У транскрипції подовжений приголосний також позначається двокрапкою, знак подовження. Подовжуємо приголосні дю, тю, зю, сю, цю, лю, ню, ж, ч, ш між голосними в таких випадках. В іменниках середнього роду на я: гілля, знаряддя, знання, затишшя. Виняток – це назви маленьких за віком тваринок: гусеня, вовченя. У деяких іменниках чоловічого та жіночого роду на я: суддя, Ілля, рілля, стаття. Виняток. Слово стаття у формі родового відмінка множини статей. Подовження не відбувається. В орудному відмінку, який відповідає на питання ким-чим, однини іменників жіночого роду, які в називному відмінку закінчуються на приголосний. Сіль, в орудному відмінку сіллю, ніч, в орудному відмінку однини ніччю.
Мить, миттю. У формах дієслова лити та споріднених дієсловах. Ллю, зілляти. У прислівниках на ня, ню. Спросоння, попідтинню. Подовження зберігаємо в усіх похідних словах. Життя – життєвий, гілля – гіллячка. Зверніть увагу, приголосні подовжуємо, якщо вони стоять між голосними. Миттю, але радістю, якщо це дві неоднакові приголосні. Безсмертя, подовження не відбувається. Не подовжуємо губні приголосні та р. Любов'ю, матір'ю, глазур'ю. Вправа 352. Прочитайте слова, обґрунтуйте написання з подвоєними буквами або без подвоєння. Запоріжжя. Воно, Запоріжжя, іменник середнього роду на я, тому відбувається подовження. Обличчя, іменник середнього роду на я. Почуття, іменник середнього роду на я. Почуттєвий. Це похідне слово від слова почуття, тому, відповідно, зберігається подовження. Каченя. Подовження нема, тому що позначає істоту маленьку. Безсмертя. Цю не подовжується, тому що знаходиться не між двома голосними. Кров'ю, губні приголосні у нас не подовжуються. Рілля, іменник жіночого роду на я, подовження відбувається. Статей, це слово треба запам'ятати, що тут немає подовження. Росю, рось – це іменник жіночого роду, в орудному відмінку відбувається подовження приголосного «с». Медаллю так само іменник жіночого роду в орудному відмінку, хоча цей іменник в називному відмінку закінчується на приголосний. Щедрістю, цей приголосний ці в нас не подовжується, тому що знаходиться не між двома голосними. Залється, подовження відбувається, тому що слово залється похідне від слова лити. Зрання, подовження відбувається в прислівнику нання. Вправа 353. Спишіть слова, уставляючи, де треба пропущену букву. Ну, зверніть зразу увагу на слова в рамочці, на їх правопис. Куття, немає подовження, лється від слова лити, виллю аналогічно від слова лити, похідні ці слова, гіллячка, гіллястий, Ці слова є похідним від іменника гілля, іменника середнього роду на я, відповідно, і в похідних так само є подовження приголосних узбіччя, іменник середнього роду на я. Знаряддя. Подовження відбувається в іменнику середнього роду на я, знаряддя, узбіччя, іменник середнього роду на я, молоддю, молодь – це іменник жіночого роду, в називному відмінку закінчується на приголосний, а в орудному відмінку відбувається подовження цього приголосного. Лється, подовження відбувається в слові лється, тому що воно є похідним від слова лити. Далі, статтями, іменник жіночого роду на я, але у формі статей, це як виняток, подовження не відбувається. Відкриття, воно, відкриття, подовження відбувається в іменнику середнього роду на я, відкриттів, це його відмінкова форма, так само подовження зберігається. Куття, подовження нема, ось це слово в рамочці. Тигриня, подовження не відбувається, тому що це слово позначає маленьку істоту. Розповіддю, іменник жіночого роду в орудному відмінку, розповіддю. Ясністю подовження не відбувається, тому що приголосний ц подовжується між двома голосними, а тут він знаходиться між приголосним і голосним, тому подовження нема. Гіллячка, це наше слово в рамочці, вже пояснювали, перехрестя. Подовження не відбувається, тому що приголосний знаходиться не між двома голосними. Суддя. Подовження відбувається в іменнику жіночого чоловічого роду на я. Спросоння – це прислівник на ня. А тепер у нас в транскрипцію треба записати виділені слова. Знаряддя, знаряддя, подовжений д у нас позначається знаком м'якості і позначкою подовження. Молоддю так само. Д позначається позначкою у вигляді двокрапочки, що передає нам подовження. Вправа 354. Поясніть, чому перше слово в парі пишемо з подвоєними буквами, а друге без подвоєних букв. Полісся. Полісся. Подовжуємо приголосні, да? Дзю, цю, зю, сю, цю, лю, ню, жу, чу, шу. Якщо вони знаходяться між голосними. Ось у нашому випадку сю.
Тому подовження відбувається. Міжгір'я подовження не відбувається, тому що у нас не подовжується р. Життєвий і листяний. Життєвий – це похідне слово від іменника життя. Іменник життя – це іменник воно, моє життя, іменник середнього роду, де відбувається подовження. Тому і життєвий так само зберігається подовження. Листяний звук не подовжується, тому що знаходиться не між двома голосними. Ось так, пам'яттю у нас подовжується приголосний цю, тому що знаходиться між двома голосними, і можна ще сказати, що це пам'ять, це іменник жіночого роду, який в називному відмінку закінчується на приголосний, а в орудному відмінку відбувається саме це подовження. По пам'яті тут подовження нас не відбувається, тому що у нас не подовжується губний приголосний. Вправа 355. Прочитайте текст, визначте його тип мовлення. Асканія Нова. Є на півдні України заповідник Асканія Нова. Щорічно його відвідують десятки тисяч людей. Хтось приїздить, щоб ознайомитися із системою збереження довкілля, вивчити природні процеси. А хтось просто насолоджується подорожжю, прямуючи до місць відпочинку на узбережжях Чорного і Азовського морів. Неповторні краєвиди степу зі стадами екзотичних тварин, місцини з буйною рослинністю створюють дивовижне відчуття безмежжя і допомагають людині зрозуміти своє місце на планеті Земля. Це розповідь. Чим же приваблює цей заповідник відвідувачів? А саме тим, що тут багата природа, різноманітна флора і фауна. Випишіть слова з подвоєними буквами. Поясніть вимову і написання. Збереження. Подовження відбувається в іменнику середнього роду на я. Довкілля. Подовження відбувається в іменнику середнього роду на я. Подорожжю. Це іменник жіночого роду в орудному відмінку. А в називному відмінку подорож закінчується на приголосний. Узбережжях, узбережжя.
Воно моє узбережжя – це іменник середнього роду на я, тому тут відбувається подовження. Рослинністю. Тут не відбувається подовження, тому що ціл знаходиться не між двома голосними. Але тут відбувається подвоєння в результаті збігу приголосних на межі значущих частин слова – кореня і суфікса. Корінь рослин і суфікс «ну». Створюють. Тут немає подвоєння приголосних. Відчуття – це іменник середнього роду на я, тут відбувається подовження, і безмежжя – це також іменник середнього роду на я. Зіставте зміст прочитаної статті з наведеним нижче реченням і знайдіть у цьому реченні хибну інформацію. Якщо ви уважно подивитеся, то тут саме зазначається, що щорічно тисячі людей відвідують заповідник, а в оригіналі десятки тисяч людей. От у чому різниця. Ну і в останній фразі також є певні суперечності, тому що не хочуть їздити до будь-яких інших місць відпочинку в Україні. Вправа 357. Запишіть іменники у формі орудного відмінка однини, які два з них треба писати з апострофом. Зразок: молодь молоддю, заметіль заметіллю, ніч ніччю, честь честю. Подовження не відбувається, приголосний знаходиться не між двома голосними. Волинь волинню, січ січчю, любов любов'ю. Губні приголосні у нас не подовжуються. Гуаш гуашшю, подорож подорожжю, мідь міддю, щедрість щедрістю. Подовження не відбувається. Приголосний знаходиться не між двома голосними. Глазур'ю і р у нас також не подовжується. Тому тут апостроф у нас. Паморозю подовження відбувається. Які два слова не подовжуються? Не подовжуються у нас честю і щедрістю, і з апострофом у нас записуються любов'ю і глазур'ю. Наступна наша вправа 358. Знайдіть у кожній групі слів одне, у якому немає подвоєння букв. Лється. Подовження відбувається, тому що це слово похідне від слова лити.
Передгроздя відбувається подовження статей. Статей – це слово, яке треба запам'ятати, тому, звичайно, воно саме це слово в цьому рядку. Люттю – іменник жіночого роду в орудному відмінку. Хитрістю подовження не відбувається, тому що приголосний знаходиться не між двома голосними, і це саме те слово, яке зайве. І вугілля. Подовження відбувається, тому що це іменник середнього роду на я. Третій рядочок – довкілля, вовчення, митцю. Вовчення – це слово, яке позначає маленьку істоту. Також подовження не відбувається. Вправа 359. Тут вам треба розглянути відмінювання іменників обличчя і узвища і проаналізувати саме подвоєння букв в однині і в множині. У що ж таке узвище? Узвище – це гора, височина або якесь підвищення на місцевості. І ось бачимо відмінювання слова обличчя в однині і множині і відмінювання слова узвища. Що ми можемо сказати? Що в однині подовження зберігається, що у слові обличчя, що у слові узвища. Проте в множині, у родовому відмінку, як ви бачите, подовження немає. І аналогічно у слові узвищ у множині так само, у формі множини так само подовження не відбувається. Вправа 360. Спишіть речення, вставляючи де треба пропущені букви. Істинна ввічливість полягає в доброзичливому ставленні до людей. Прикметник істинна пишеться з двома «н». В цьому слові відбувається подвоєння приголосних на межі кореня і суфікса. Ввічливість. Правопис цього слова треба запам'ятати. Ставлення, подовження приголосного, тому що це іменник середнього роду на я. Ставлення. Космічне агентство розробило суперракету для польоту астронавтів на місяць. Суперракету. Подвоєння приголосного, тому що це частина складного слова. Суперракета. Сонце стоїть високо, сипле рясним промінням у відкриті юні обличчя. Промінням – це іменник середнього роду на я, проміння, тому відбувається подовження приголосного. Обличчя – іменник середнього роду на я, також відбувається подовження приголосного. Колисав мою колиску вітер рідного Поділля і зливав на сонні вії степового запах зілля.
Поділля. Відбувається подовження приголосного «л», тому що це іменник середнього роду на я, воно Поділля. Зілля. Так само відбувається подовження приголосного, тому що це іменник середнього роду на я. Сонні. Тут відбувається подвоєння приголосного «н» в результаті збігу приголосних на межі кореня сон і суфікса «н». Доберіть антоніми до виділених слів істинна і рідного. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Істина – протилежне фальшива, рідного – протилежне значення чужого. Вправа 361. Розподіліть подані в рамці слова до малюнків, зважаючи на лексичне значення та написання. Суд. Суд – це державний орган, який розглядає цивільні, кримінальні та деякі адміністративні справи. І суддя. Суддя відбувається подовження приголосного, тому що це іменник середнього, може бути чоловічого роду на я. Суддя – це службова особа в органах суду, яка виносить вирок у судовій справі. Дивимося до першого слова суд. У нас відноситься слово суддів. Суддів – це іменник у знахідному відмінку. Судами, чим судами іменник в орудному відмінку і судовий прикметник. До судді суддів, кого суддів, далі суддями, суддями – це іменник в орудному відмінку, і суддівський прикметник. Складіть усно речення зі словами суд і суддя. Сусіда викликали в суд. Тітка мого друга – суддя. Спишіть слова, уставляючи, де треба пропущену букву. Суддівство, нашестя. Подовження не відбувається, тому що подовжуються приголосні між двома голосними. По підтинню відбувається подовження, тому що це прислівник на ню, з кутею, кутя немає подовження, латаття, воно латаття, іменник середнього роду на я, розкішю, іменник жіночого роду в орудному відмінку, підґрунтя, подовження не відбувається, тому що Приголосний знаходиться не між двома голосними. Миттєво. Сторіччя, іменник середнього роду на я, ріллею, іменник жіночого роду в орудному відмінку. На узвишші відбувається подовження, розіллються, похідне від слова лити, передгроздя, іменник середнього роду на я, воно передгроздя, межиріччя, іменник середнього роду на я. Виділяємо корінь у слові суддівство, суд і миттєво мит, мить. 363 вправа. Спишіть слова, уставляючи, де треба пропущену букву. Обґрунтуйте написання. Плавання, іменник середнього роду на я, тому відбувається подовження приголосного зі сталі. Подовження не відбувається. Сталлю, іменник в орудному відмінку, іменник жіночого роду. Закарпаття, іменник середнього роду на я. Заллється, це слово похідне від слова лити, від дієслова, тому відбувається подовження. Гіллястий, похідне від слова гілля. Любов'ю, подовження не відбувається, тому що не подовжуються губні приголосні. Гусеня, немає подовження, тому що позначає маленьку істоту. Ілля, іменник жіночого, іменник чоловічого роду на я, Іллею, відмінкова форма, колосся, іменник середнього роду на я, безсмертя, подовження не відбувається, тому що подовжуються приголосні, які знаходяться між двома голосними. Відкриття, воно відкриття, іменник середнього роду на я, суддя, іменник жіночого або чоловічого роду на я, суддя, стаття, аналогічно, іменник жіночого роду на я, статей. Подовження не відбувається, тому що це слово треба запам'ятати. Свіжістю не подовжуються приголосні, які знаходяться не між двома голосними, тому свіжістю подовження не відбувається. Навмання, як навмання, це прислівник на ня. Тут відбувається подовження. І до виділених слів доберемо спільно кореневі слова з подвоєними буквами. Гіллястий, гілля, пагілля, відкриття, закриття, розкриття. Наш урок завершено. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!